Вітаю, шановні друзі! Колись давненько я робила розклад, чи боїться світ розпаду Росії, Російської Федерації. І тоді Таро показало, що ні, не готові. Чому? Тому що залежить від ресурсів, російських ресурсів. Але зараз потихесеньку, потихесеньку світ сповзає із нафтової і газової голки Кремля. Тож давайте подивимося зараз, чи готовий зараз світ до <clears throat> розвалу Росії, чи боїться розвалу, чи готовий. Дивіться, на зараз вони готові відмовитися від співпраці з Росією і готові до закінчення, до завершення з нею економічних стосунків. Готові відмовитись навіть від їхніх пентаклей. Да? Ви знаєте, починають приймати рішення, більше вже схиляються, да, до такого рішення, що з Російською Федерацією треба закінчувати. Так? Бачите, рішення прийнято закінчувати з нею. Рішення прийнято. І це буде справедливо. Справедливо, да? І тут дивіться, Росія ще намагається стояти, да, відстоювати свої інтереси, але я ще скажу так, деякі країни не готові, вони готові відстоювати і в подальшому співпрацю з Росією. Ну, наприклад, такі, мабуть, як Угорщина, як Словаччина і так далі. Тобто поодинокі ще відстоюють думку співпраці, інші вже готові відмовитись від цієї співпраці і прийняли рішення, що з цією імперією зла, швидше всього, що треба закінчувати. Є бажання вже. Ви знаєте, це було б успішне рішення. Багато розуміє, що якщо буде такий фінал, то це буде успіх для цивілізованого світу. Це буде перемога над Росією. От тоді тільки ми переможемо Росію, да, як імперію зла, коли ми покінчимо із нею. Із нею. Але ще декому поодиноким Росія дає свої дешеві, так би мовити, ресурси, да, і кое-хто ще стоїть, як то кажуть, горою за Росію.
Отже, я б сказала, що світ вже зараз світ не боїться. <clears throat> Ні, а раніше так, вони ще не хотіли, вони ще тягли з цим рішенням, а зараз вже готові до такого рішення. Сильні світу цього можуть зруйнувати, домовитися і зруйнувати Росію як імперію. Ось так. Зараз рушаться домовленості між союзами, між країнами. Да? Можуть обнулятися якісь союзи, руйнуватися, обнулятися, зазнавати трансформації. Зазнавати трансформації. Знаєте, я вам скажу, як союз, оцей союз, <clears throat> це може бути ще йти як сильні світу цього, да? Оцей союз незалежних, начебто, федеративних округів, да, у Росії, він може обнулитися, трансформуватися. Трансформуватися, щось за король. Якщо буде прийнято рішення. Зараз це питання вивчається, зараз планується і визначається, як саме діяти, але я вам уже скажу, що швидше всього, що вже готові до таких рішень трансформувати Росію як імперію. Готові. І зараз, знаєте, все залежить від наказу. Як тільки сильні світу цього дадуть наказ руйнувати цей союз, трансформувати, обнуляти, тому що вже вивчено результат, результативність, да, по цьому питанню вона вже вивчена, це збір інформації, інформацію зібрано і чекають тільки наказу. Ну, що я вам скажу? Я вам скажу, що світ готовий до того, щоб Російську імперію знищити як імперію. Будуть бачити, як. Швидше всього, що, можливо, або чотири регіони, яких швидше всього, що заявлять про свій вихід. Да? Буде заява чотирьох регіонів про вихід. Як тільки цар ослабне, да? Як тільки імператор російський або влада російська буде повністю імпотентна, повністю ослабне, так?
Буде активована дуже швидко така ідея внутрішня боротьба. Буде все спрямовано на те, що народи почнуть виходити із Союзу, із состава Російської Федерації. Ну, що я вам скажу? Готовий, світ уже готовий. Визначиться тільки, дивіться, коли, як це може статися будь-коли, по шуту зненацька, будь-коли абсолютно. Відбутися трансформація з їхніми ресурсами. Ось так. А якщо поступить наказ, то це станеться миттєво. Але я думаю, що ще не виснажили Росію до такого ось, да? Дивіться, до такого стану, щоб вона була ну зовсім, зовсім неспроможна себе захищати.